Я Володимир Пилипенко. Рядом зі мною Віктор, Василь, Володя, Теска. Сьогодні буде обмін на таких же трьох із такими ж травмами і людей, змучених війною. У кожного покалічена доля на сьогоднішній день цією клятою війною. Будемо надіятися, що війна скоро закінчиться. Дай Бог, щоб ці люди змогли вилікуватися, не стати інвалідами, щоб працювали. Їм потрібна праця. Це наші люди.
Попали туди,
Так сталося.
Трое детей до сих пор а, по телевизору. Я говорю, что я до сих пор не знаю, уже полгода почти в этой тюрьме, то в Мариуполе, то здесь.
буде учасником, да? Вони там попридумують, зроблять такі вам крюки.
Я даже не знаю, живы мои или не живы.
Хіба що якщо свою голову смахнуть,
Потому что по телевизору говорят, что там Авдеевку уже разбомбили полностью.
то тоді буде.
Там единственная разбитая, где воинская часть ка пэ пэ. Это ее восстановили. А дома все целы. Я выключаю. Дальше нельзя. Сьогодні середа, шосте травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Під'їхали ми до пункту обміну полоненими. Дуже багато автівок пересікає цей рубіж. Будемо чекати. Три чоловіка підуть до себе в домівки, до близьких, до рідних. Дай Бог їм, щоб там трудностей нічого не було. Вони визначаться. Достатньо розумні люди і принципові. Вони свою правду знайдуть в цьому світі, і як жити, і все. Зараз заберемо хлопців, ми веземо візок ззаді, без кінця його перекладаємо серед каністр. Ех, теж поранений в ногу. Теж їх доставимо до домівки, до близьких, до дітей, до дружин. Так потрібно. Ми люди. Ми повинні один одному допомагати, як би не було, як би де, в чому ми не зійшлися.
Спасибо вам всем, кто принимал участие в нашем обмене. Счастья, здоровья вашим семьям, родителям тоже. Спасибо за все.
Безсловно от души.
Все благополучно пока идет. Будем надеяться встретиться с близкими, с родными, со всеми. Спасибо большое вашей бригаде, которая приняла участие в нашем обмене.
И, и вам спасибо за понимание, что и вас ждут, и тех ждут, и дома, возле детей, возле семей.
Да.
И определяться. У нас не то, что не такая большая страна и Европа, у нас земной шарик очень маленький даже вот так для людей, чтобы мы дружно вместе жили, и нам никто никто не мешал, и никто не разводил, и не делал с нас, извините, просто да, да.
Двома словами не обійдешся. Хочеться, ну, але можна коротко сказати, твою мать! Оце пару слів.
Це було в останній раз.
Слава Богу, скільки і сумнівалися, але дітей забрали, щоб вони їхали в свої домівки, щоб було все добре.
Выезжаем на трассу,
І тепер головне безпе... виїхати в безпечну зону
Женя!
Штурман!
Женя!
і далі працювати.
Да.
Ру- рули! Хлопцы, кто кому-нибудь скорая нужна?
Скоро нет.
Хлопцы, кому-нибудь скорая нужна? Не, все нормально, говорят, все, все своим ходом, все нормально движутся. Скажут, и мы поедем дальше. Да, мы поедем дальше. Да, пожалуйста. Все, все, целую, обнимаю.
Ну, я тобі сказав правду изначально.
А? Алло. А руки где? Алло. О, слушай. Піду руки помою.
Ну, вроде да, сказали.
Да, все хорошо.
И завтра будем
Да, да.
Шорса.
А, все,
шістдесят восемь,
шестьдесят, шестьдесят восемь, шестьдесят восемь.
Вставайте, вставайте. Та краще в движенні це диктувати.
Сейчас, секунду, я закончу, хорошо?
Вставайте.
Щелкните.
Кого?
Так, На синю вот эту нажмете.
Нас п'ять чоловік.
Ага.
Виталий Николаевич.
Сюда вот.
Вставай так, ідіть.
А так, ну нема питань.
Ми в п'ятьох так, раз.
Так. А то посередині иди сюди.
Давай, іди сюди.
Посередині.
Так. Вышел степ далі.
Вот так.
Ну и дальше буду.
Ми свою функцію виконали в надійних руках, діти в сім'ях, все.
Да, живі, здорові.
Нам вже, вже нічого не залишається, тільки працювати далі. А це і все. Наші діти, наші вояки, наші герої в сім'ях. Ну і добре.
Троє українських військових повернулися з полону донецьких терористів. двадцять дев'ятого січня військові з тринадцятого мотопіхотного батальйону потрапили до рук бойовиків, коли захищали блокпост під Вуглегірськом. У приміщенні обласної С Б У Донецька хлопців тримали чотири місяці.
Небагатослівні, але дуже щасливі. Троє українських бранців з тринадцятого мотопіхотного батальйону повернулися із полону терористів Д Н Р. Їх захопили двадцять дев'ятого січня, коли пішов прорив на Дебальцево. Вони боронили блокпост під Вуглегірськом. Кажуть, уникнути полону було неможливо.
Там прорыв был блокпоста. Ну, когда Дебальцевский котел начинался, прорыв пошел. Сразу минометами позиции накрывали, потом танки, пехота, зачистка пошла. Самое открытое у нас блокпост был.
Чотири місяці терористи тримали хлопців у приміщенні Донецької С Б У та принижували морально.
Вот ездили на работы в аэропорт Донецкий, наших двухсотых доставали. Ну, такое обзывали. Так нормально все.
Обмін хлопців тривав дванадцять годин за схемою один бойовик на одного українського бійця. Станом на сьогодні у полоні ще близько п'ятдесяти військовополонених, серед яких є і тяжко поранені.
В силу обстоятельств, то, что вроде бы сегодня велись переговоры, минские переговоры, э, обмен был прекращен, хотя у нас был раненый боец их. Был вариант забрать еще четвертого, но четвертого опять же подвела та сторона. Э, Через пару дней снова едем туда и будем доставать, добывать еще очередную троицу. И так попробуем вытащить как можно больше наших бойцов.